Вітаю всіх на каналі Тарасові Пригоди. Всіх друзів і, як з коментарів виявляється, недрузів теж вітаю. Але, як казав один відомий блогер мені, якщо в тебе є недрузі, хейтери, я жабуни їх називаю, то це дуже гарно для каналу. Ну, дійсно, бувають такі неприємні коментарі, я їх видаляю, деякі залишаю. Ну, наприклад, людина пише, странна людина: чел, не знімай відео, не твоє. І що саме цікаво, дивиться інші мої відео і далі коментує. Даю тобі пораду. Чел, відпишись, не дивись, все дуже просто. Всіх з минулим святом. Вчора була Пасха, Великодень. Ми, до речі, я, Олександр і Ріта, катали великами, їздили відпочивати на гідропарк. І дуже круто провели час. А сьогодні я зараз зустрічаюсь з Олександром, і вже по назві відео ви зрозумієте, куди ми їдемо. Я, наприклад, ще не знаю, бо відомий сьогодні Олександр. Він розробник маршруту. Але скажу точно, що бруду і бродів сьогодні не буде. Маршрут буде наближений до шосейного. Приїхав на місто зустрічі з Олександром, а його нема. А, вчора ж свято. Отець Олександр святив людям паски та яйця. А може, він поїхав купляти собі дзеркало на велик? Або подножку? Не знаю. Оп, а це хто?
Доброго дня.
Привіт.
<laughs> Не набагато.
Не набагато, дійсно. Мою версію побачиш у відео.
А що за версія там може бути?
Не скажу. Ти придумав маршрут, куди їхати?
Їдемо сьогодні в Голосіївський парк. Ліс, чи як він там називається, якийсь там національний, прям там весь такий великий, весь красивий, всі кажуть. Я думаю, нам варто туди поїхати.
Я одобряю цей маршрут. Погнали.
Зупинилися подивитися на річку Либідь. Ось тут вона сохранилась в тому вигляді, в якому була ще сто років тому. А так по всьому місту її в колектор загнали. Ходимо знизу проспекта Науки. Затарились ось водичкою, бо зараз у нас буде затяжний підйом. Долаємо такий затяжний підйом. Назвемо його Міні-Карпати. Але тут небагато автівок, чисте повітря. А називається ця вулиця Китаївська. Знаходимося ми біля якогось із заїздів в Голосіївський парк. Ні я, ні Олександр ніколи тут не бували. Ну, в парку. Автівкою я сюди підвозив людей якось. А в сам парк з цього краю поїдемо вперше. А куди саме їхати? Ось людина ізучає. І я їду за ним.
Треба повертати наліво. В будь-якій незрозумілій ситуації повертаєш наліво, не прогадаєш.
Ось такими лісовими дорогами їдемо. Ото він мене завів у якісь хащі. Вибрав ем те бешний маршрут. Завжди щось знайде.
Що це нормальна дорога, без болота, без багнюки. Так що, Тарас, тобі це не сподобається. Нема багна.
Ми зараз їдемо вниз, і я думаю, що ми будемо потім тягнутися вгору. Нічого страшного. Голосіївський ліс насправді дуже старий ліс. Я так зрозумів, що тут стежки накатані, але після дощу краще на таких великах не сунутися. Да, поїхали купальня. Я не дуже люблю такі купальні. Для мене це розсадник зарази. Така якась капличка з іконами. Я так розумію, що тут святе джерело. Ти що думаєш? Ось такі пішохідні стежки. А нам наліво. До речі, на мапі намальоване, що це контрійний маршрут велосипедний. Так що повертаємо. В лісі пахне грибами.
Да, на шосейний маршрут не схоже. Куди ти мене оце затягнув? Ага, молодий хоче заїхати. Молодий, глупий, коліна не жаліє. Що таке? Що за звуки такі?
Не було такого.
Ні, краще пішли пішечки.
Пішли пішки.
А ось це ми бачимо дуб, під яким відпочивав сам Тарас. Зараз я покажу його. Тарас відпочиває разом з Олександром.
Ми ж вирішили відпочити, такий краєвид простягнувся. Схили, дерева. Ну, круті підйоми, спуски.
Пташки співають. Ліс реально високий, старий. Ну там в долині якась річка текла.
Або струмки.
Видно, що цим лісом займаються. Ось, наприклад, повалені дерева на дорозі, їх перепіляли. О, це б мені в дитинстві таке попалось. Я б тут таку халабуду б собі облаштував. На мапі побачив пустир якийсь і трошки пройшов, глянуть, що тут робиться. Город людський бачу, некошене сіно якесь. А ось сад і навіть драбина на дерево стоїть. А йшов я сюди по ось такій стежці з крапиви. І вона мене трохи навіть пожалила. Пожалійте мене. Стежка в нас надвоє розбіглась. Пропоную глянути мапу. А нас чекає спуск. Крутий ем те бешний спуск. В тебе ем те бе хіба?
Це як, ен те бе? ен те бе.
Ну тоді їжджай першим.
А зараз вгору. О, почекай, а що це зліво за забор? Підійшов і я зрозумів, що це. Це музей Пірогово. Вон хатинки, тут ми в минулому році гуляли. Все, тепер зрозумів, що це таке. Умний вгору не поїде. Умний вгору піде пішки. А саме умний обійде. Фу. Коні хочуть води.
Старческий підйом називається.
Да, ми те покоління, яке пам'ятає, коли не було не то що смартфонів, а навіть кнопочний мобільний телефон. Це була фантастика в моєму дитинстві. А що то таке в тебе на колесі?
А я не знаю, ну, а ну понюхай, що це воно таке?
Не знаю, не, не хочу я нюхати. Я не знаю, це може листик гнилий, а може гівно.
Ну то я ж кажу, що де тут пластиліну може взятися в лісі?
Оце... <laughs> На фарт, мабуть, гроші знайдеш.
Клад, скарб десь.
Да. А що ти робиш оце?
Дезінфекція.
Ти що, перший раз на велику в гівно в'їхав? Преграда обережно! О, карма тобі. Пряма ділянка. Можна йти на розгон. Куди? Куди оце ти мене затягнув? Що ти здивуєш?
Природна перепона. Природна.
Вон якась стежка, будемо минати. Це дерево знизу згнило, і вітер не витримало, і впало собі на стежку. І ось іще маленьке поруч. І ось іще одне. У нас якраз розвилка, і я глянув мапу, і що тут бачу? Бачу, що попереду оце синенькі точечки, це укриття від непогоди написано. І зараз ми перевіримо, чи воно є. А зараз їдемо по ділянці, тут дуже багато повалених дерев. Це буревій, мабуть, був. І свіжий, свіжий, це може місяць тому. Мапи Османд не збрехали. Ось, будь ласка, справжня бесідка і далі.
Це слухняний песик.
Знову перепон. Дерево. Столітнє.
Олександр Валерійович.
Що трапилося, Тарас Олексійович?
Семен Семеничами. Тільки що хлопчина їхав, і він нам розповів, що тут помічені маршрути. А я навіть в мапу дивлюся, а на дерева не звертав уваги. Чи ти бачив?
Та якось не звертав уваги, ну там навіть якісь, хто он бачить, там чотири якісь навіть там, це ж позначки, аж може щось воно й значить по маршрутам чи по якимсь ділянкам.
Може. Ну, ми їдемо далі. Неспішно, нам тут дуже подобається. Ми в джунглях. Підскажіть, хто знає, що це за стовпчики такі з цифрами? Що вони можуть значити?
А чи може кабель якийсь проложений?
Мені все-таки кажеться, це якийсь маршрут, бачиш, стрілочки. Так як дорога роздвояється, ну роздвоюється. Куди поїдемо, Олександр?
Наліво, звісно.
А, а, ти розвернувся?
Бо ти ж знав.
Чи по мою ліву руку?
Ні, ну мається на увазі он за тим дядьком.
Згоден, поїхав. Прикольно, надо, не треба було крутий хопи на горі. МТБшний маршрут, саме що ни на є. Обережненько, головне. Крутяк. Да, треба було б брати кріплення камери на груди, бо я її якось по-рагульному тримаю. Не знаю, що вона тут заснімає. Слухай, мені навіть подобалось тут. Оці американські горки.
Слухай, та це явно.
Зараз я спробую. Ну, мені подобалось. Що скажеш?
Та й нічого, М Т Б. Ми до цього трошки не підготовлені, але з вітерцем воно так наверх гарнесенько.
Трошки задишечка, ну нічого.
А тут натрапили на таку діляночку. Якісь тракторці їздили, перекопали. Незрозуміло навіщо. А, може це за тими деревами поваленими приїжджають сюди. Ми оце поміркували. Це хтось заїхав на машині і застряг тут і визивав тракторця. Виїхали на асфальтовану дорогу. Зараз на Академіка Заболотного і поїдемо по ве де ен ха прокатимось. Як тобі ліс цей Голосіївський?
Гарний, великий ліс. Різні маршрути є. На це, і на М Т Б, і на кантрійний трас. Коротше кажучи, на будь-який смак.
Мені теж подобалось. І скажу, що це така локація, куди ми обов'язково приїдемо. Я думаю, осінню тут буде дуже красиво.
В різні, в різні пори року тут, я думаю, по- по-особливому буде гарно. І покатати, і пройтися навіть просто так, погуляти.
Нарешті в нас сьогодні велодоріжка.
Да, це крутяк.
Крута велодоріжка, бо біля Феофанії. І вітер, ворог велосипедиста. Зараз заїдемо, заправимося. А, ми ж на великах, забув. Заїжджаємо в парк ве де ен ге. І тут нам відкривається ось така прекрасна алея, де нема вітру, де автівки їздять дуже повільно, а велосипедистам тут комфорт. Дуже гарно пахне травою. Ну, не тією травою, що курять, а ось косили траву і дуже гарний запах. Розважальні тут майданчики, спортивні, кафешечки. Ну, круто тут. А ось нам з Рітою особливо тут подобалось. Бо лежати на гамакі — це дуже круто. Що ми зараз і зробимо? Хвилин десять перекур. Ну що, ми відпочиваємо. Ось тут я розташувався. А он і Олександр велики сторожує.
Взагалі тут дуже чудово. Незважаючи на те, що понеділок, народу тут дуже багато. Так гарно ми відпочивали, ну хвилин п'ятнадцять, мабуть. Могли б і заснути, але дощик пішов. Зараз знайдемо місце, де заховатися. Від дощику то ми сховалися, але як ти думаєш, скільки чекати?
Так. п'ять-десять хвилин, не більше.
Під дахом.
Як казав Арестович, два-три
тижні. Слинька потекла, смакоти тут багато. Зараз щось виберемо. Які тут запахи, а-а-а. Смачна вечеря, плов, салати, грибочки, хачапурі. Все так, як ми полюбляємо. Ровери поруч. Вечеряємо і неспішно покрутимо додому, так?
Так, бо нам ще їхати кілометрів двадцяточку добре.
Ну, двадцять мені буде. Глянь, не боїться, глянь. Ми під'їли і прямуємо далі. Наїлися, плов дуже смачний був. А ось салат і хачапурі. Салат наче свиням порубали, хачапурі якесь засохше, мабуть, вчорашнє. Їдемо далі. Красивий ЗАГС. Ти знаєш, як розшифровується ЗАГС?
Був я там не один раз, но не знаю.
Запомни адрес гибелі своєї. Плануємо в сторону домівки, зараз будуть і підйоми, і спуски, але вже по асфальту. Знову дощик, знов ховаємося. Мокрі велосипедисти.
Це та, це та гарна погода, що обіцяв синоптик сьогодні.
Замерз,
Трохи є.
а синоптики дощу не передавали на сьогодні. І майже годину тому дивився погоду, за дощ ні слова не було сказано. Синоптики, передаємо вам привіт. Ви пі...
Брехуни.
Начебто дощик зменшився. Рушаємо. Я оце що помітив, тепер у Олександра колеса чисті стали. Відмилися від того, що воняло.
Це хоч один якийсь плюс в цьому всьому є, що колеса будуть чисті.
Гарний кадр буде. Велик не намочив, а чобот намочив. В цій річці їхати некомфортно, так що будемо обережненько тротуаром. Ми вже на лівому березі. Як ми не старалися, як ми акуратно не їхали, але ми мокрі, як хрущі. Он дивіться на Олександра.
Та яких мокре, ще й в піску все.
Ну він обіцявся насправді.
А ти ще й обісрався.
Ну і на цьому наші шлюхи, ой, шляхи розходяться. День провели дуже чудово. І всім до побачення.